Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода чотирнадцята, у якій з'ясовується, що тигри не лазять по деревах. Одного разу трапилося так, що ВінніПух про щось думав. І от він подумав, що не завадило б піти провідати Іа, бо вони не бачилися аж з учорашнього дня. Наспівуючи пісеньку, він пішов до Іа. Навпрошки крізь зарості вересу. Але раптом згадав, що не бачив сови з позавчорашнього дня. Тому він ще подумав і вирішив по дорозі звернути на хвильку в дрімучий праліс та подивитися, чи вдома сова. Наспівуючи ту саму пісеньку, він пішов до річки. Але щойно він ступив на третій камінь, по якому переходять на річку, як раптом затурбувався. А як же там поживає Кенга, Ру та Тигра? Вони ж бо мешкають зовсім в іншому закутку лісу. І Пух подумав так. Я не бачив крихітки Ру дуже-дуже довго. І якщо не побачу його сьогодні, то буде ще довше. Після цього він сів на камінь посеред річки і, думаючи, що ж йому тепер робити, проспівав ще один куплет тієї самої пісеньки. Куплет, який він проспівав, був приблизно такий. Зранку варто погуляти в гарну гру, у м'ячика поганяти з милим Ру. Бо щоб далі не товстіти, треба більше вправ робити й переплигати, зуміти кенгуру. А сонечко було таке ласкаве і тепле, і камінь, який вже давно лежав на сонечку, теж був такий ласкавий і теплий, що Пух просидів би на ньому аж до кінця ранку, коли б не згадав про кролика. Кролик, сказав сам собі Пух, от з ким любо погомоніти. Він завжди каже про все зрозуміло. Він не любить довгих важких слів, не те, що сова. Він любить прості легкі слова. Наприклад, пообідаємо або пригощайся, Пуше.
Мабуть, таки спершу слід провідати кролика. І тут до пісеньки додався ще один куплет. Знають всі, що братик кролик справжній друг. Радий сісти з ним за столик ВінніПух. Кролик любить пригостити, любо з ним погомоніти. Вміє він підбадьорити тіло й дух. Ух! І коли Пух доспівав цей куплет до кінця, він підвівся з каменя, повернувся на берег і рішуче пішов до кроликової хатки. Але не встиг він ступити й кількох кроків, як почав запитувати себе, бо йому більше нікого було запитувати. А що, як кролика немає вдома? А ну ж я знову застрягну в його дверях, як минулого разу. Я ж точно знаю, що я не розтовстів, а от його двері могли б ще більше схуднути. Мабуть, таки найкраще буде, якщо я... І весь цей час, поки Пух так розмірковував, він непомітно збочував дедалі лівіше й лівіше і опинився нарешті на свій превеликий подив біля власних дверей. Була саме одинадцята година ранку. Був саме підходящий час, щоб трохи... Одне слово, за півгодини Пух вийшов з дому і пішов туди, куди йому і справді хотілося піти, до свого друга Паця. А йдучи, він витирав лапкою губи і наспівував таку собі досить пухнасту пісеньку. Ось яку. ВінніПух живе щасливо, як вві сні, через те й рояться в ньому ці пісні. Ладен він усе робити, тільки б далі не товстіти. І не буде він товстіти, а навпаки, стане гінкий та стрункий, як Крістофер Робін. Звісно, надрукована тут ця пісенька може й не здасться вам дуже вдалою, але Пух співав її чудового сонячного ранку, після того, як добре підкріпився. І тому був певен, що це одна з найкращих пісеньок, які він складав у своєму житті. І він співав її залюбки.
Паць копав ямку під самим порогом своєї хатки. Привіт, Пацю, сказав Пух. Ой, здоров, Пуше, сказав Паць, підстрибнувши з несподіванки. А я знав, що це ти. І я теж, сказав Пух. А що ти робиш? Я, Пуше, саджу жолудя. З нього виросте дуб. І тоді в мене просто біля порога буде багато-багато жолудів. І мені не треба буде ходити по них хто зна куди. Розумієш? А що як не виросте? Спитав Пух. Виросте. Крістофер Робін сказав, неодмінно виросте. Через те я й саджу. Ну, сказав Пух, а я тоді, а я посаджу біля свого порога стільник з медом, і з нього виросте цілий вулик. Паць був у цьому не зовсім певен. Або краще шматочок стільника, сказав Пух, бо стільниками розкидатися не варто. Але тоді може вирости не цілий вулик, а шматочок. Та ще раптом не той шматочок, який мені треба, а той, де бджоли тільки гудуть, а меду не дають. От шкода. Паць погодився, що справді таки буде шкода. До речі, Пуше, садити дуже важко, особливо, коли ти не знаєш як, сказав він. Це треба вміти. І він поклав жолудь у викопану ямку, присипав його землею, а на тому місці пострибав. Садити я вмію, сказав Пух, бо Крістофер Робін дав мені насіння носиків, і я їх усіх посадив. Тепер у мене біля порога буде багато-багато різних носиків. А я думав, що вони звуться ротиками, невпевнено сказав Паць, все ще підстрибуючи. Ні, сказав Пух, мої квіти звуться носиками. Удосталь настрибавшись, Паць витер лапки об живіт і сказав. Що ми тепер будемо робити? Пух сказав.
Давай провідаємо кенгу, крихітку Ру та тигру. А Паць сказав: Га, га, гаразд, про, провідаємо. Бо він ще й досі трішечки побоювався тигри. Тигра був страшенно стрибучий і мав жахливу звичку вітатися так, що потім у вас завжди були повні вуха піску. Навіть після того, як Кенга скаже: «Тигро, серденько, обережніше», і допоможе вам підвестися на ноги. Отож вони подалися до кенжиної хатки.